Ліна Костенко Маруся Чурай. Розділ 9. Весна, і смерть, і світле Воскресіння. Весна прийшла та якось несподівано. Зима стояла міцно до пори, вітри війнули з півдня, І тоді вона, немов у ворсклу, з'їхала з гори Ще сніг ковтала повідь широченна і рала ждав іще тужавий лан, а під горою вишня наречена, вже до віночка міряє туман. Подовшав день полегшили ці тіні, вечірні тіні спогадів і хмар, і дика груша в білому цвітінні на ціле поле світить, як ліхтар. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась ріля, і скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як збриля. Вже онде щось і сіють у долині, вже долітає пісня з далини, вже горлиця аврукає в бруслині, стоять в заплавах золоті лини. Тут коло нас така зелена балочка, там озеро не видно йому дна, вже прилетіла голуба рибалочка. Ніс в неї довгий, довший, ніж вона, вже й дикі гуси в небі пролітали, вже й лебеді кричали крізь туман, вже ходять у болотах біля Полтави Подуличник, крохкаль і трухтан. Воскресли люди, хоч який хто квели, після облоги, схожі на примар, і монастир світіння тих жарделей, пливе у небо. Як з рожевих хмар. О Боже духів і живої плоті, я вперше усміхаюся, прости, якась галузка в тому живоплоті, і та он пнеться, хоче розцвісти. Весна прийшла, скасовано угоду, вся Україна знову у вогні, цвіте земля, задивлена в свободу, аж навіть жити хочеться мені. Як гарно в хаті, як простору в сінях, як оживають ниви і сади. А щоб хоч щось лишилось на насіння, на паску їли хліб із лободи. І знов лелека молиться до зірки, Клинець городу хоче в рожаю. Є ж Єжменя жита, макує півмірки, і чорнобривці, і трохи рижію. Спасибі, земле, за твої щедроти. За білий цвіт, за те, що довші дні, прийшла весна, сухоти є сухоти, все гіршає і гіршає мені. Уже от кашлю в грудях все зболіло. То в жар, то в холод кидає, ну, ось, уже й моє намисто побіліло, мов помрозю сизою взялось. Як дивно, жар, але холонуть руки. А солов'ї чогось, як на вісні. Самотнім добре, жодної розлуки, Сухотним добре гаснуть весні. От тільки шкода, вже не заспіваю, город глушіє, вже не прополю, Щодня ту ніч, як смерть, перепливаю, Життя, як промінь сонячний, ловлю. А дні стоять. Не хочеться тужити, і кожна пташка хатку собі в'є. Скажи, Зозуле, скільки мені жити? Кує Зозуля, цілий день кує. Іван приходив, так, посидів мовчки, Устав, пішов, оглянувся з воріт, лише весна укинулась в листочки, підняв їх знову гетьман у похід. Заграли знову труби до походу, війнуло громом стясмена ріки, Богдан підняв козацтво за свободу, універсалом обіслав полки, І знов земля кипить у боротьбі, і знову я належу не собі. Сказав Іван, дивився, як востаннє, торкнув мене прощальними вустами. Не знала я. Що сум такий огорне, вмирати буду, пом'яну добром. Кирея з вильотами чорна, в останній раз майнула за бугром. І я, котрій давно вже все байдуже, уже нічим я сльози не впиню, прощай, Іване, найвірніший друже, шляхетна іскро вічного вогню. Виходить полк Іван під корогвами, і я край шляху, осторонь, стою, Моя душа здригнулася словами, співають пісню: Боже мій, мою. І зелененький барвіночку, і не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися, і про того козаченька, що їхав задесно. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну, І про воду каламутну, чи не хвиля збила, і про тую дівчиноньку, що вірно любила, і про гору високою, і про ту криницю. Дівчата берегом ішли, та й заспівали Ой, не ходи, Грицю. А я стояла, що ж мені кричати? Які мені сказати їм слова? Дівчаточка, дівчатонька, дівчата, цю не співайте, я ж іще жива.